Привіт, друзі! З вами, як завжди, Кіріл. І давайте, по-перше, розберемось, чому саме Кіріл, а не Кирил. Тому що мені вже налетіли хейтерські коментарі, що Кіріл – це взагалі-то російською. Так от, по-перше, Кіріл – це назва каналу. Ki Ріл, така гра слов. Розумієте, да? Ki Ріл. Справжній. По-друге, якщо чесно, мені здається, що моє ім'я українською Кирило звучить доволі грубо, і тоді вже краще просто Кирил. Але насправді мене ніхто так не називає. Друзі називають мене Кирюха, Керя, як завгодно, але не Кирил. Ну а на роботі колеги-індуси називають мене просто Кай, тому що що Кирило, що Кирил для них дуже важко. Ну і по-третє, хейтери, ну ви знайшли, блін, до чого докопатись. До імені, реально, як малі діти. А тепер давайте перейдемо до основної частини цього відео. Як бачите, я знову в подорожі. Сьогодні у мене невелика подорож у Білу Церкву. Я потім розкажу, чому саме туди. По-перше, треба перевірити, чи є у Білій Церкві хоча б одна біла церква, бо інакше не розумію логіки назви цього міста. Для тих, хто підписався на мій канал, тому що знає, що я подорожую на електричці, на e-tron G T, я, звичайно, записав, на якому заряді я виїхав з міста і на якому приїду. На початку подорожі у мене було п'ятдесят вісім відсотків, взагалі вже не парюсь. Ну і в кінці відео, звичайно, подивимось, скільки заряду і на скільки кілометрів в мене залишилось. Сьогодні буду їхати теж нікуди не поспішаючи, бо нікуди не поспішаю. Думаю, що середня швидкість буде сто десять — сто двадцять кілометрів за годину, не більше. Їду я в Білу Церкву не просто так, а за запрошенням Юри з каналу ПроФотоВлог. Він запропонував мені зробити огляд на мою камеру і об'єктиви Sony еф ікс тридцять, а я напросився ще на зйомки подкасту. Тому не знаю, як швидко він його змонтує, але якщо отут от буде посилання, значить він змонтував його вчасно, і ви можете подивитись подкаст зі мною.
Остановитесь! Шановний Сонік, ми не у грі, а попереду радар. Максимальна швидкість сімдесят кілометрів за годину.
З Києва до Білої Церкви всього вісімдесят вісім кілометрів з мого дому, тому я сподіваюся, що я за годинку вже буду там, подорож буде швидка. Я виписав собі невеличкий список місць, куди варто сходити, і я обов'язково все це відзніму для вас. Також мені накидав список рекомендацій сам Юра. Так як він живе в Білій Церкві, то я думаю, що цей список буде найбільш релевантний. Ну а так як я в цьому місті вперше, то мені все буде цікаво, і я обов'язково відзніму все для вас і покажу, що мені сподобалось, а що не дуже. Ну, а поки я у дорозі, хочу підняти важливу для водіїв тему щодо порушення правил дорожнього руху, а саме те, що планується змінити алгоритм нарахування штрафів за порушення швидкісного режиму. Буквально кілька тижнів тому опублікували законопроект, у якому запропонували збільшити величину самого штрафу, а також зменшити поріг максимальної швидкості. Тобто, якщо раніше був такий зазор у двадцять три кілометри за годину, якщо ви пам'ятаєте, ну водії точно знають, то зараз його зменшать до дев'яти кілометрів за годину.
Якщо чесно, в мене трохи двоякі думки на цей рахунок, і я поясню чому. По-перше, щодо величини штрафу, так, я, якщо чесно, теж думаю, що варто її змінити і збільшити. В законопроекті пропонується, що від збільшення кількості швидкості, наскільки ви перевищите, буде збільшуватись штраф. І я вважаю, що це цілком нормально, тому що зараз штраф складає триста сорок гривень при перевищенні до п'ятдесяти кілометрів за годину. І я вважаю, що це все ж таки маловато. Якщо далі буде знижка п'ятдесят відсотків, як зараз, зараз це сто сімдесят гривень, ну це взагалі не серйозно. Ну я загалом думаю, що якщо людина постійно, систематично порушує правила дорожнього руху і в тому числі максимальну швидкість, можливо, варто навіть забирати права. Не подумайте, я не душню, я теж люблю швидко поганяти, але на треку, на закритій території, де я буду ризикувати лише своїм життям, а не чиїмось іншим. Ну і загалом це розповсюджена практика у всіх європейських країнах. Тобто декілька штрафів підряд і потім забирати права. У Німеччині навіть є ідіотен-тест, чи якось так. Якщо ти три рази підряд порушуєш правила дорожнього руху, то в тебе забирають права і треба скласти іспит на те, що ти не ідіот. Щодо другої частини законопроекту, зменшення порогу з двадцяти трьох кілометрів за годину до дев'яти кілометрів за годину. Якщо чесно, тут я, мабуть, проти. Мені здається, що ми все ще до цього не готові, і тоді треба хоча б трошечки передивитись на те, які взагалі швидкісні ліміти є по місту. Тому що зараз у нас майже усюди ліміт п'ятдесят кілометрів за годину, майже на кожній вулиці. Мабуть, виключенням є типу набережна Хрещатицька, у якій вісімдесят кілометрів за годину влітку. А таких вулиць, де можна було б їхати, ну, все ж таки трохи швидше, насправді багато. Наприклад, та сама Кільцева або Берестейський проспект. Тому якщо передивитись швидкісні ліміти, наприклад, підняти з п'ятдесяти до шістдесяти в деяких місцях, а може навіть і до сімдесяти, можливо, це буде мати сенс. Але якщо зменшити поріг з двадцяти трьох до дев'яти кілометрів прямо зараз, я думаю, що це може викликати лише транспортний колапс в і так перевантаженій столиці. Коротше, якось так ось. Водії, пішоходи, напишіть, що ви думаєте на цей рахунок, чи сильно я душню, чи навпаки треба ще більш суворо. Будь ласка, напишіть свої думки у коментарях. Ну я ще разок нагадую вам про застосунок Speedster, який робив я і моя молода команда. Я просто обожнюю Черновецького. Ну, любимая моя. Щоб ви точно не порушували правила дорожнього руху, завжди були в безпеці і ніколи не отримували штрафи за перевищення швидкості. Посилання на застосунок буде в описі під відео. А мені залишається ще сорок вісім кілометрів до міста, пише навігатор тридцять шість хвилин. Думаю, що цей час сплине дуже швидко, тому зустрінемось вже у студії Юри. Хочу вам сказати, що є всі шанси сьогодні повторити досвід подорожі у Житомир. Тому що вранці не було навіть жодного прогнозу на те, що сьогодні може бути дощ чи щось типу того. А зараз я вже заїжджаю у Білу Церкву і бачу, що хмарки потроху вже згущуються. А найгірше те, що в мене з собою немає взагалі жодного верхнього одягу, просто ніякого. А єдиний верхній одяг, який в мене є, це спортивний комбінезон для картингу. Тому, любі білоцерквчани, якщо ви побачите якогось тіпа в гоночному комбезі на вулицях вашого міста, то знайте, це був я.
Алло, а який поверх, який офіс?
Е, піднімайся на другий поверх і йди в самий-самий кінець коридору на
Окей. Кирил.
Юра, дуже приємно, Богдан, наш оператор.
Привіт. Вашому охоронці дуже сподобалась машина.
Да?
Да, я сказав, що десь на рівні Дачі Логан їде, плюс-мінус.
<laughs> Нормально.
Так. У мене, коротше, питання до того, як ми ще почнемо офіційну зйомку. В тебе були в гостях е, Макс Мохентохен, я бачив Чуш, Кедр. Як так вийшло, що ти так сильно впав, що покликав мене?
Продюсери беруть людей, наприклад, яких бачать перспективи в майбутньому розвиваються, а ми хочемо зняти подкаст, який, можливо, в майбутньому, неможливо, а він точно в майбутньому, я думаю, набере багато цікавих, класних переглядів, коментарів, і люди ще більше дізнаються про канал Кирила.
Так, друзі, ну що, подкастик ми вже записали доволі швидко. Я думаю, що вам буде цікаво подивитись, що вийшло. Я наче навіть достойно відповідав на всі запитання, не бекав, не мекав, жодної діджиталізації. От, зараз знімаю на GoPro-шечку, трошечки прогуляюсь містом, поки Юра записує відос про мою камеру. Зараз замовлю собі щось поїсти, ще нічого сьогодні не їв, тому треба щось до рота покласти. От, ну і запишу вам, якщо можна рекомендувати це місце чи не можна рекомендувати, якщо ви раптом будете у Білій Церкві. Увага! Наступний контент не рекомендується до перегляду на голодний шлунок. Це може призвести до неконтрольованого нападу заздрості.
Con te partirò, paesi che non ho mai veduto, ho vissuto e con te adesso si vivrò.
Чесно вам скажу, одна з найсмачніших паст, яких я взагалі куштував в житті. От просто серйозно, от реально десять з десяти. Точно раджу вам зайти в це місце, якщо ви будете в Білій Церкві якимось чином. Обов'язково завітайте в ресторан Чао. Мені дуже сподобалось. От я нарешті зі своєю камерою і готовий розказати вам про центр Білої Церкви, торгову площу. Містяни називають її Брум, і коли я вперше почув цю назву, то взагалі не зрозумів, про що це вони. Але площа отримала таку назву через давнього білоцерківського підприємця-купця Брума. Та це не більше, ніж міська легенда. Насправді Брум є типово для радянських часів абревіатурою – Білоцерківський районний універмаг. Але архітектура торгової площі дійсно дозволяє повірити, що ти знаходишся вже не у Білій Церкві, а десь у Афінах, посеред античної міфології. Хочу додати, що центр міста дуже спокійний, навіть трохи відчужений. Та для таких інтровертів, як я, це просто знахідка. Можна видихнути і трохи поставити життя на паузу.
Я вже трошки прогулявся містом і особливо самим центром, і хочу поділитися з вами деякими своїми відчуттями та думками. Знаєте, це єдине місто, де я прям в центрі чув звук пташок. Особливо сов, дуже сильно було чутно, як вони це укають. Таке неймовірне відчуття, коли ти з метушні столиці їдеш в якесь маленьке містечко, і тут прям така тиша, і прям посеред міста. Дуже кайфово. В центрі міста я вже все зняв. Далі вирушаю на набережну. Юра сказав мені, що її тільки відбудували, і там дуже гарно. Хочу подивитись, що ж там такого цікавого і гарного. Ну і показати, звичайно, вам. І Юра не збрехав мені. Набережна Білої церкви дійсно дуже гарна і, на відміну від центру міста, відчувається набагато більш живою. Загалом склалось відчуття, що саме тут містяни проводять більшу частину вільного часу, бо тут є розваги для кожного. Можна і покрутити трюки у скейт-парку, а можна навпаки перепочити та зайнятися рибалкою. Біла церква не пушить свій ритм, а дозволяє вам самостійно брати комфортний темп для себе. Далі по набережній знаходиться вейк-парк із кав'ярнею з прикольним дзеркальним дизайном. І прямо там можна взяти в оренду сапи, щоб трохи дослідити річку Рось та околиці. Сьогодні я, на жаль, без банного приладдя, тому вирішив просто зробити невелику перерву та зупинитись, аби випити кави. Ну і наостанок, треба ж перевірити, що там по Білій церкві у Білій церкві. Храм Святого Георгія Побідоносця на Замковій горі було відновлено в дві тисячі тринадцятому році практично на тому ж місці, де в тисяча тридцять другому році князь Ярослав Мудрий заклав перший храм та дитинець міста Юр'єва. Питання Білої церкви залишаємо закритим. Тут вона є і навіть не одна. Ну а напроти храму знаходиться пам'ятник князю Ярославу, як засновнику міста. До речі, звідси відкривається дуже крутий краєвид на набережну. Ох, друзі, який же класний день. Реально класний. Знаєте, я не знаю, як ви, але в мене от постійно, кожен раз, перед кожною подорожжю одна і та сама тема. Типа, ой, може нікуди не їхати, так же класно вдома, а це завтра ж робочий день. Та блін, я краще повтикаю, вдома пограю в PlayStation, не знаю, піду каву поп'ю, чи просто тупо полежу. І я такий, так не хочеться нікуди їхати. Я вже навіть сьогодні такий от просинаюсь, мені треба було трошки раніше прокинутись, щоб погуляти з собакою. І я такий взагалі, знаєте, от просто не хотів нікуди їхати. Ось такий в мене був настрій. От кожен раз перед кожною подорожю у мене настрій, типу, не їхати нікуди. Потім я приїжджаю, мені все це дуже подобається. <laughs> Я знаходжу якісь нові, круті, класні місця, класні локації.
Класні кафешки, ресторани. Бо цей влог реально змотивував мене хоча б подорожувати Україною. Тому я дуже радий, що я сьогодні сюди приїхав. Біла Церква реально круте місто. Я не очікував, що тут буде прям так комфортно, так затишно, так тихо. Я навіть в якийсь момент подумав, блін, може сюди переїхати? Ну, типу, так тихо, так спокійно, жодної метушні. Я це подумав, що це я стою вам розказую, а нікуди не їду. Пора вже й додому їхати. Ну що ж, не буду відволікатись, буду потрохи їхати додому, а ми з вами зустрінемось десь приблизно через секунду і підведемо підсумки вже на якійсь станції, де я зупинюсь. Ось вже я майже й вдома. Коли приїхав на зарядку, в мене було чотирнадцять відсотків і, здається, п'ятдесят п'ять кілометрів залишку ходу. Я все задокументував, щоб все було максимально чесно. І от зараз я кажу цю фразу вам, і в мене сорок чотири відсотки зарядки, сорок п'ять вже навіть відсотків, і сто шістдесят сім кілометрів запасу ходу. Це приблизно за хвилин, може, десять-дванадцять. В принципі, я думаю, я записую це відео і можна їхати додому. Я не буду чекати, поки воно зарядиться до сотні. Які підсумки я хочу підвести? Дуже радий сьогоднішньому дню. Радий, що я все ж таки змусив себе і поїхав у Білу Церкву. Радий, що познайомився з Юрою. Класний чувак. Будь ласка, подивіться подкаст. Я вірю, що вийшло дуже класно. В нього були дуже класні запитання, і я сподіваюся, що я теж непогано на них відповідав. Тому давайте записайтесь там якимись вкусняшками і вмикайте. Якщо ви ще не дивились відео з моїх усіх подорожей, будь ласка, подивіться. Я думаю, вам буде цікаво. Ви вже знаєте правила. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, написати якийсь класний коментар, тому що все це дуже сильно допомагає розвитку каналу, ну та його зросту. Ну а я буду їсти свій хот-дожик, я дуже голодний. Вам бажаю гарного дня і до зустрічі!